Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Міністерство внутрішніх справ Росії по невідомій статті Карного кодексу Росії об'явило в розшук президента України Володимира Зеленського. Ось така сенсаційна новина дня. Для чого це зробили росіяни? Ну, ми знаємо, що зараз у червні, п'ятнадцятого-шістнадцятого червня, саміт миру в Швейцарії. В Швейцарії, де зберуться е, більше ста президентів усіх країн світу. І Росія, об'являючи в розшук президента Зеленського, намагається зірвати цей саміт, показуючи, що сідати за стіл перемовин з людиною, яка знаходиться в розшуку, не тільки в Росії, а й в міжнародному розшуку, тому що Росія об'являє президента України міжнародний розшук, неможливо. Як ми знаємо, раніше Міжнародний суд в Гагі видав ордер на арешт Володимира Путіна. Зараз Росія видає ордер на арешт і розшук Володимира Зеленського. Таким чином, мирні перемовини на даний момент між Росією і Україною практично неможливі. І тільки тому, що Росія ніколи не бачила в Україні суверенну державу з, з президентом і з прапором, з атрибутами держави. Росія бачить в Україні бунтівливу провінцію, якій потрібно показати своє місце в начебто Великій Російській імперії. тисяча дев'ятсот вісімнадцятий рік. Володимир Ленін і Лев Троцький, Лейба Бернштейн, сказали такі слова. Наше завдання, вдумайтесь, тисяча дев'ятсот вісімнадцятий рік, знищити українську державу і український народ. Знищити Україну як державу і знищити український народ. І відтоді в політиці Росії відносно України нічого не міняється. З вами Ігор Швець. Підписуйтесь на канал. Дякую, до нової зустрічі.